Всім привіт! Максимально швидке включення, що у нас зараз відбувається по ринку. Біткоін торгується в районі дев'яноста семи тисяч доларів. Що би я важливо хотів підмітити, те, що у нас ось в цій зоні була, по суті, там підтримка, в цій зоні була підтримка, потім ми трошки відійшли від трендової, сформували нову трендову. Раз, два, три. І тут ми її зламали і пішли знову до трендової, яка у нас формувалася з двадцять другого року. Що я можу про це сказати? Дивіться, зараз ми в такій зоні, те, що нам без першого разу пробивати цю трендову, скажімо так, м'яко кажучи, невигідно. А нам в будь-якому випадку, там, скажімо так, вісімдесят відсотків випадків потрібно хоча б трошки, умовно, там, до ста шести — ста семи тисяч доларів по біткоїні отримати відскок. Якщо такого відскоку там, ну окей, отримали відскок, у нас вже там є варіант, шанс спуститись знову до трендової, там пробити її, і тоді у нас шанс впасти в зону там сімдесяти чотирьох — сімдесяти шести тисяч доларів. Без відскоку це малоймовірний сценарій, але все рівно можливий, просто він дуже малоймовірний. Що буде, якщо ми зараз зламаємо трендову і підемо нижче дев'яноста чотирьох тисяч доларів? Це з, знову ж таки, високою долею ймовірності падіння в зону дев'яносто сімдесят три — сімдесят шість тисяч доларів. Якщо ми там утримаємо цю трендову, то і потім ми зламаємо нисходящий тренд, це у нас сто сім — сто вісім тисяч доларів, і закріпимося приблизно там в зоні ста десяти тисяч доларів, то з високою долею ймовірності можемо очікувати на те, що ми знову он-, оновимо а, хаї. Получається, у нас хаї зараз в районі ста двадцяти п'яти тисяч доларів, в цілому можна буде зробити на це ставку. На даний момент часу на що можна робити ставку? Можна пробувати запускати, до прикладу, лонгових ботів на деяких позиціях, в тому числі на біткоїні. Можна пробувати підбирати щось з ринку. До прикладу, от на що я сьогодні звернув увагу, це Solana, я звернув увагу, те, що вона практично не падає, вона там впала була, і хоча на біткоїні було ще там значні падіння, але вона, по суті, закріпилась там в зоні ста сорока п'яти — ста сорока доларів. В цілому доволі така адекватна зона, і я не бачу, що вона продовжувала падати. Очікую ще, там, можливо, падіння з ста двадцяти восьми, там, сто тридцяти, сто тридцяти трьох доларів, как би, але в цілому уже зона доволі приваблива по Solana. Хоча, знову ж таки, якщо дивитися на ось цей тренд, який у нас тут сформувався, то у нас є потенціал падіння до ста п'яти доларів. Ну, цих сто п'ять доларів ми побачимо при умові, якщо е, біткоін е, вирішить, що він не хоче утримувати цю трендову і вирішить піти, скажімо так, на сімдесят шість тисяч доларів. Е, знову ж таки, Це на даний момент часу малоймовірний сценарій, просто з тої причини, що ми знаходимося ще в восходящому е, тренді. Якщо і при тому ми знаходимося прямо на ньому, ми не знаходимося десь в хаях цього тренду. Також е, можна подивитися на умовний хайп, е, він продовжує там о, утримувати там якусь восходящу е, тенденцію так локально, е, але в цілому там ймовірний сценарій тридцять чотири тридцять п'ять доларів е, можливо спробувати відкупити. Е, щодо трона, е, він просто в восходящій тенденції. Я, я запускав на нього лонгових ботів е, в ось цій зоні, там двадцять вісім центів. Зараз він там двадцять дев'ять центів з копійками, в цілому трошки відріс. У мене зараз працюють на ньому лонгові боти. Я надіюсь, він не зламає трендову. Якщо він зламає трендову, буду перемикати лонгових е, ботів на шортових ботів і буду шортити це все діло, мабуть, до відміток двадцять чотири або там е, двадцять два цента за трон. Якось так. На цьому, я думаю, можна закінчити. Е, Дякую за увагу. Всім е, гарних прибутків.